Навесні нам як ніколи необхідні вітаміни. Зараз їх найбільше у зелені, тож кріп, петрушка, шпінат, розмарин мають бути завжди на вашому столі. Як це зробити красиво і естетично, підкаже флорист Таня Боришкевич, і допоможуть нам у цьому діти Артем і Мілена.
Доброе утро! Сегодня мы создадим композицию для утреннего, обеденного и вечернего стола.
І обов'язково приготуємо вітамінне смузі із петрушки, з якого слід починати кожен весняний ранок, як для дорослих, так і для дітей. Інгредієнти для створення композиції – весняні квіти, пряні трави, листя та ваза. Із інструментів вам знадобиться лише степлер та ножиці. Спочатку беремо листи та скручуємо, далі закріплюємо степлером. Тепер у зелені міні-вази ставимо квіти і трави. Почнемо з розмарину. Розмарин – надзвичайно корисна трава. Аромат розмарину у приміщенні покращує пам'ять на шістдесят відсотків. Це довели дослідження англійських вчених. Далі петрушку і шпінат. І ось весняний город для столу готовий. Тепер робимо смузі. Інгредієнти для смузі – яблука, мед, петрушка та лід. Спочатку нарізаємо яблука. Можна навіть разом із кісточками. Якщо ви знаєте, у кісточках дуже багато йоду, який необхідний для нашої щитоподібної залози і всього організму у цілому. Вітаміну С у петрушці більше, ніж у лимоні. Дітям можна давати потроху зелень вже з восьми місяців. Ось із таким вітамінним смузі ваша родина буде захищена від усіх сезонних застуд. Дітям можна замість льоду просто додавати воду.